Вітаю! Це канал Yellow Book Nook, з вами Іра. А давайте поговоримо про осінні книжки, такі, які ідеально читати ось прямо зараз, в жовтні, коли вечори стали такими довгими, а дні покоротше, коли за вікном інколи дощить і хочеться чогось атмосферного. Ось про найатмосферніші, але дуже різні за жанрами книжки сьогодні буде йти мова. Влаштовуйтеся зручніше, ну а я буду переходити до найцікавішого – вйо до книжок. Перед тим, як я почну, я хочу подякувати кожному з вас, бо нещодавно на каналі стукнула перша кругла цифра 500 підписників. Я дуже рада цьому. Дякую вам за вашу підтримку, за те, що моє маленьке хобі вам цікаво і за те, що ми з вами класно проводимо разом час. Ну і також я хочу вас спитати, а яка книга у вас максимально асоціюється з осінню? Пишіть свої варіанти, будемо розширювати список рекомендацій, ну а я почну зі свого козиря. Це та книга, про яку я майже ніколи не чула на теренах інтернету, ні буктюбу, ні інстаграму, бо це доволі давній реліз, але який? «Нічне кіно» Маріші Песл – це неймовірна книга. По-перше, це розслідування. Не детективне, але журналістське. По-друге, це інтерактивна книга, бо якщо ви візьмете в руки примірник і погортаєте його, ви знайдете на сторінках книги купу вирізок з газет, скріншотів сайтів, якісь папери з поліцейського відділку, а все те, що допомагає головному герою розслідувати справу його життя. Головного героя цієї книги звуть Скотт Макгрег. Він журналіст, який втратив репутацію, свою професійну репутацію, бо останнє його журналістське розслідування було визнано наклепом і тепер він не має роботи. Йому дуже хочеться помститися і нарешті дізнатися правду про фігуранта цього розслідування, дуже загадкового режисера Кордови. А його світ не бачив вже декілька десятиліть. Його фільми показують лише на закритих сеансах в якихось заброшених, занедбаних місцях. Обяви про те, що фільм будуть транслювати, можна знайти лише в даркнеті на сайті «Чорна дошка». Саме тому Скотта не полишає думка про те, щоб дізнатися, хто ж цей такий Кордова.
І ось одного разу йому щастить. Він дізнається про те, що донька цього режисера Олександра закінчила життя самогубством. Він поспішає на місце події для того, щоб почати розплутувати клубок і нарешті дістатися Кордоби. Щоб ви розуміли, наскільки сильно мені сподобалась ця книга, я вам розкажу один епізод. Це одна з тих книжок, які мене поглинули в текст, що я буквально відчувала себе поруч з героєм, коли він на заброшеному кіномайданчику ліз на якійсь драбині під стелею, і я ніби була поруч з ним. Уявіть мій шок, коли через декілька хвилин я повернулась до реальності і зрозуміла, що я сиджу в своєму ліжку і читаю всього лише книгу. Настільки сильно ця історія мене захопила. Наступна книга – це неймовірно вражаюча мінімалістична історія, яка залишила глибокий слід на моїй душі. Прочитала я її відносно нещодавно, десь наприкінці вересня, і досі не можу відійти від тих почуттів, які в мене вирують всередині. Дорога Кормака Маккарті. Це історія про постапокаліптичну Північну Америку, де головні герої – це тато та син, які рушають з півночі на південь в надії, що на півдні клімат трішечки м'якіший, що там буде тепліше і що там вони зможуть провести ще одну зиму в більш-менш комфортних умовах. Хоча про який комфорт йде мова, якщо все випалено, не росте нічого. Більшість людей загинула, а ті, хто вижили, вони стали зовсім не людьми. Бо дуже розповсюдженим став канібалізм. І в таких обставинах не залишається нічого, як бути людині людиною вовком. Але ця історія, вона прикметна тим, що вона саме про те, як залишитися людиною в обставинах, коли людяність взагалі не варіант. Для того, щоб сказати найжахливішу правду, яку не можна утаїти за брехнею, бо вона так і кричить. І ти не можеш сказати брехню, бо це буде очевидно. Так ось, ця правда, вона вимагає лише найпростіших слів. Ця історія написана максимально простими словами. Це має Дуже потужний ефект. Якщо ви мене спитаєте: Іра, а яка книга в тебе більш за все асоціюється з осінню, то я маю для вас єдиний варіант. Це 13-та казка Діани Сеттерфілд. І з легкою душою я кажу вам це, бо нещодавно КСД перевидало цю історію, і ви можете на неї легко покласти свої ручки і прочитати якнайскоріше. Хоча я розумію, що це ситуація любов або ненависть. Коли я її читала, це було чи то в 17-му, чи то в 18-му році, в мене не було за плечима того читацького багажа, який я маю зараз. Я тоді читала дуже мало історії про сімейні таємниці, тому це для мене був новий experience, і тоді мені дуже сподобалося. Я читала її залпом і не могла відірватися. Але є люди, які кажуть, та що ви там знаходите, вона ж нудна. Тому на ваш ризик рекомендую вам історію про письменницю Віду Вінтер, яка все своє життя в будь-якому інтерв'ю розповідала лише казки про власне особисте життя. Але коли їй стукнуло за 60 років, вона вирішила, що хоче, щоб світ знав її справжню біографію, тому запросила до себе Маргарет Лі, що до цього нещодавно написала дуже класну біографію. Вона подумала, що немає нікого кращого за Маргарет, хто зможе розповісти її історію. Та Маргарет не дуже поспішає погоджуватися на цю пропозицію, бо справа в тому, що ніколи не знаєш, чи каже Віда Вінтер правду чи ні. Тому Маргарет ставить умову. І ось, переповідаючи вам зав'язку, мені знов захотілося перечитати цю історію. Але, певно, я це робити не буду. Але заклинаю вас, будь ласка, не дивіться, не дивіться кіноадаптацію, <laughs> не треба. Залиште найкращі враження про книгу в вашій уяві такими, як вони є, бо екранізація нехай і має класних акторів, але вона дуже погана. Для тих, хто має менше часу на читання, але все ще хоче отримати такий настрій перед геловінський з почуттям тривоги на кінчиках пальців, я маю для вас ідеальний варіант. Це добірка оповідань від українського автора Романа Малиновського «Солодке життя». Вона дуже настроєва. Настрій, вона вся про настрій, давайте скажемо так. Бо ці оповідання, вони не мають динаміки, вони всі такі урбаністичні, а вони всі такі про діалоги та спілкування. І там є таке тонке поетичне відчуття тривоги, яке ти ледь-ледь тримуєш на периферії мозком, а потім все це вибухає на останніх кількох рядках кожного оповідання. Бо в найостаннішу мить автор все перевертає догори дригом. Наприклад, є там таке оповідання про феєрверки. І ні, це поганий приклад, <laughs> бо воно дуже злободневне. Або ж бо оповідання про Тараса, відомого письменника. І, божечки, яке це оповідання, я його обожнюю. Або то оповідання про цирк в маленькій квартирі. Знаєте, прочитавши цю добірку вже більше ніж півроку тому, я досі пам'ятаю сюжети цих оповідань. Мені здається, це марка якості, бо вони залишили слід в мені, і це мала проза. Здавалося б, хто б запам'ятовує сюжети оповідань, але ці запам'яталися, тому я вам їх дуже і дуже рекомендую. І остання моя коротенька така рекомендація, вона не 100%, бо я ще читаю цю книжку, бачите, на середину перевалила. Це для тих, хто хоче прочитати щось затишне, легке, романтичне та трохи таке чаклунське, бо це історія про відьом. The Very Secret Society of Irregular Witches від Сангу Мандани оповідає про відьму Міку, яка майже ніколи не затримується на одному місці більше ніж на півроку, в неї немає друзів, ніхто не має знати, що вона відьма. Але одного разу вона отримує пропозицію роботи в так званому Neverwhere House, де вона має стати вчителькою для трьох маленьких відьмочок, що лише тільки ростуть. І вона пристає на цю пропозицію, хоча розуміє, що це дуже і дуже необачно, бо шанс те, що викриють існування відьом, збільшується в рази, коли на маленькій території збираються декілька Чаклунок. І це історія з таким тропом, коли є такий сварливий чоловік і дуже життєрадісна жінка, між якими спалахують почуття. Grumpy sunshine, як це люблять казати англійською мовою. Я зараз читаю цю книгу, і вона дійсно дуже така легка, прикольна, затишна, така дійсно вся магічна і дуже-дуже позитивна. Навіть трошки, я б сказала, інтоксикація в мене вже виникає від цього позитиву, тому я читаю її потроху. Але це класна можливість попрактикувати англійську і вивчити купу рідковживаних синонімів. Бо таке відчуття, що авторка взяла словник синонімів англійської мови і всі слова, які я знаю, замінила рідковживаними синонімами до них. Дякую, що ви були зі мною. Ось такі я маю для вас рекомендації на ці 1,5 місяці осені, які залишилися. Сподіваюся, вам було цікаво, і ми з вами незабаром побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па!